Собака дивно дивиться в кут, кіт забув, де миска – це не капризи, а, можливо, деменція. Так, тварини теж можуть старіти розумом, і когнітивна дисфункція, аналог деменції у людей, зустрічається у собак і котів старшого віку частіше, ніж ви думаєте. Деменція у тварин – це не просто старість, це зміни в мозку, які впливають на пам'ять, поведінку, орієнтацію та звички. Ознаки, які вам варто помітити. Тварина заблукала в знайомому домі, дивиться в стіну або стоїть у кутку, забуває навички, де лоток, як реагувати на ім'я, неспокій уночі, зміна режиму сну, зниження інтересу до ігор, людей, їжі. Часто господарі списують не на те. Вони кажуть, ну він просто вже старенький, але тварина потребує підтримки і є такі способи допомогти. Що можна зробити? Регулярні прогулянки та нові враження, але без стресу, ігри, що стимулюють мозок, пошук ласощів, нові маршрути, чіткий розпорядок дня, без різких змін, спеціальні дієти та добавки, але тільки за порадою ветеринара. Важливо, якщо ви помітили зміни, не зволікайте з консультацією ветеринара, часто можна сповільнити процес і зробити старість тварини більш спокійною та гідною.